Добрий день, мої дорогі глядачі! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні субота, я поснідала, п'ю кавусю, вирішила з вами привітатися, побажати вам гарного дня і сказати, друзі, що дуже погано їздити в п'ятницю в село і вертатися назад, тому що в суботу треба щось робити вдома, а я вся підбрякла, руки підбряклі такі, знаєте. От, бачите, колечко мені врізалося. Вся підбрякла, голова отака, ножки ниють трохи, бо я ж завжди приїжджаю в суботу і в неділю собі відлежуюсь цілий день. А сьогодні привезла відро, вчора ми Софійка ж нарвала, привезла відро вишень. Треба з ними щось зробити. От, треба щось на завтра, на свято зробити їсточки. Я вже сижу, голову ламаю, чи мені спекти якогось пиріжка, чи мені вареників зліпити завтра їм з вишнею. Щось не знаю. Щось, знаєте, на пиріжка <clears throat> треба натхнення. От для роботи з тістом треба відповідний настрій. Це правда. Як немає відповідного настрою, то краще не починати, а в мене нема. <laughs> Тому, мабуть, не буду я нічого пекти. От, я думаю, що вишні ще будуть, вони достоять, оця вишня велика, що в мене там напроти квітника така гаргара здоровенна. От, там ще такі вишні, що, я думаю, добудуть ще тиждень. От, то я, може, на наступний тиждень привезу і тоді щось спечу. Чи пиріжка якого, чи може якого рогалика, такого дріж, на дріжджовому тісті. А завтра я ще нічку відпочину. Завтра діти будуть довше спати, я встану пізніше і зліплю трошки вареничків. Я особисто не люблю з ягодами вареники від слова зовсім. Особливо е- ну от, з черешнею, з вишнею завжди мама моя, от і свекруха, вони завжди робили з вишнями, з черешнями, з кісточками. От, і оце плювати ті кісточки мені не дуже подобається. Без кісточок то воно тече страшне. Можна додавати там крохмал, борошно, воно все одно, ну, не здало, треба робити з кісточками. <clears throat> От. Не, ну, не моя страва. От. Але діти люблять, дітям зроблю там, може, на стакан води. От. І оце з вишнями впорядкувати, щось придумати на завтра їсти. Крім вареників, ще щось тривкішеньке, <laughs> як я кажу, щось тривкішеньке.
І все, Софійка в хаті з Стасиком поприбирають трохи, попилососять, струть підлогу. І я ще сьогодні чергова на площадці загальній. <clears throat> Треба підлогу помити там. Та й день пройде. <clears throat> Напишіть, будь ласка, друзі, що ви готуєте, подайте якісь ідеї на свято. Можливо, у вас є якісь традиції, що ви саме готуєте на трійцю. Це буде дуже цікаво, в кого які традиції. Спасибі вам ще раз, мої хороші, за вітання Софійці, Стасові. Там дехто писав, Стасіка вітали <clears throat> з закінченням школи. Друзі, хто не знає, мої нові глядачі, Стасік закінчив другий курс училища. Вони в мене двійнята. От, але Стасік пішов вчитися після дев'ятого класу, а Софійка залишилась. Тому Стасік уже учень коледжу чи училища, ну, училище тепер коледж кажуть. От. <clears throat> Стасік буде поступати, після е, училища в нього буде молодший спеціаліст, і далі він буде йти в політехнічний університет, як все буде добре, дасть Бог. Звичайно, тепер треба додавати це речення, то він піде далі в політехнічний університет наш на факультет архітектура і будівництво, цивільне будівництво і архітектура. От. Він так пішов по татових і по братових стопах. Ну, тому єдине, що вони танцювали в колективі в одному танцювальному. От, тому я ще раз вам, мої хороші, дякую за вітання. Стільки вітань, мені дуже приємно, друзі, правда. Це так приємно, чужі люди вітають, бажають. Ще раз вам дякую, нехай всі побажання вам повертаються, вашим дітям, вашим внукам. Всього вам доброго. І гарного вам перегляду, друзі. Не знаю, як я сьогодні назнімаю, буду показувати. Я, можливо, принаймні я так планую, розділю відро вишень на дві частинки, бо я вже казала, що вони мені <clears throat> не дуже потрібні. Мені шкода було, що вишеньки невеличкі, вишні смачні, легко рвати, і вони просто обсипляться, правда. От. То я розділю це відро на дві частинки і е, зніму два рецепти окремо на канал. От, щоб люди не дивилися, не всім цікаво, як живе звичайна собі Оксана з Луцька. От. То люди шукають сезон зараз рецепти з вишнею, бо вишень, слава Богу, вродило, в кого не змерзли, звичайно. То я зніму два рецепти окремо. Запрошую до перегляду. Дивіться, будь ласка. Все, сильно сьогодні, на сьогоднішній день. Відео, звичайно, вже вийде в свято. Але нічого за свято. На другий день нарвете вишеньок собі та й зробите. Ну і святом вас, мої хороші. Нехай Святий Дух, Отець і Син будуть у вашому житті.
Опираємося на вищу силу. Дякуємо за кожен прожитий день, за кожну хвилинку прожиту. Допрацювати. Ну що ж, друзі, я трошки ожила, поприбирали в хаті. Е, вишні в процесі, знімаю відео і йду за продуктами. Вирішила ліпити вареники завтра. Зроблю салат, діти захотіли крабові палички завтра. І стушу капусточки. І будемо два дні будемо їсти. А може навіть капусту не буду тушити, я подумаю, бо ми з Софійкою завтра, мабуть, не будемо вдома. От Стасік сам не переїсть. От таке в нас як то збирається на дощик, знаєте. Такі хмарки знайшли, трошки так припарює. Може й буде дощ. Так що я йду прогуляюся. Не буду дуже себе завантажувати, щось трошки куплю, морожко з'їм. Все. Вже, знаєте, дві години дня, а в мене відчуття, що вже вечір. Після вчора і після села. Зараз ще лепехи куплю. Не хотіла вчора з села везти, бо то довга дорога, ми їдемо автобусом, потім ще їдемо по місту маршруткою. Довше як півгодини. Одним словом, автобус у нас в сім двадцять, в сім двадцять п'ять з села, а додому ми потрапляємо майже півдесятої. І оце везти, та лепеха коштує двадцять гривень. І я не хотіла її везти. двадцять гривень зараз дам, куплю і маю спокій. Цікаво, друзі, які у вас традиції в різних регіонах. Мене ж люди з різних регіонів України дивляться. Напишіть, які у вас традиції. От, минаю нашу з вами улюблену клумбочку. Завжди на неї звертаю увагу. Бачите, як тут гарно. Класна клумба. Класно. Люди теж ідуть з пакетами, несуть продукти. Я не казала вас, що у нас сьогодні була така безсонна ніч. Гучно в нас сьогодні було. Горіла будівля приватна людей. І слава Богу, і слава нашим силам Збройним. Слава П П О. Дякувати Богу.
Ой, такі часи. Ну, йду. Па-па. Знаєте, друзі, за що ще люблю літо? За те, що на ярмарках, на ринках все таке кольорове, все таке красиве. Я й забула, що сьогодні ярмарок, але вже майже нічого немає. Всі розійшлися. Я пізно згадала про це. Картопелька по двадцять і двадцять п'ять, так? От вже гарна ціна на картоплю. Угу.
Вишеньки беріть за двадцять.
Я тільки подрилювала свої, йду за цукром. Ой, горошок люди продають. Клас. О, бачите, вже площа майже де-не-де тільки залишилися ядки з продуктами. Отам одненька стоїть, ось тут. Я забула, якби була згадала, була б раніше прийшла, може б щось би собі придбала, якого овоча сільського. Але зараз і в магазини завозять. У нас в селі є мужчина, який вирощує в теплиці овочі, то він здає в магазини в нас.
Купила?
От. Здає в магазини. І тому сьогодні не можна, не варто, вірніше, переживати про те, що там щось домашнє, щось ні. Бачите, що ми всі все одно його бризкаємо в більшості. Все воно кругом одинакове і в магазинах теж домашнє. Так, картопелька отут навіть по десять є, дивлюся. Молоденька. Так, от і сало, і м'ясо. Все є. Скажіть, будь ласка, а на капусточку може лопатка? По чому? сто тридцять. Угу.
Давайте ще мені ребра.
Непогана ціна, в магазинах дорожче. Мабуть, зараз візьму пів кілограма. Так, рослинки. Лаванда кущик скільки коштує?
Курс двісті гривень.
двісті. Угу. Ой, гарбузки вже почищені, ну не торічні, ясно. Соля, м'ята. Ну, коротше, одним словом, я пізно прийшла. Пізно, я забула за цей ярмарок. Прийшла в свій улюблений магазинчик. Знаєте, що я йшла по дорозі? Передумала з крабових робити. Згадала, колись такий ми робили салат з крекер, ковбаска. Ну, в принципі, можна туди і крабові. Огірок, помідор, кукурузка, така класичний такий набір. От. І крабові ми часто робимо. Може, як мої діти народилися менші, то я його і не робила. От, може, його зараз зроблю. Піду зараз подивлюся.
На печиво. Якщо є, той крекер солоненький такий, як колись був, то я зроблю. Ну, тут різне печиво за алкоголем біля пива. З різними, як я кажу, какашки всякі. Чіпси, сухарики. Так, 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 так. Поки що не бачу фінти, гріночки. Коротше, треба мені виключити телефон і включитися уважніше. Так, немає там. Немає. Ще отут біля печива зараз подивлюсь. Цукерок, дивіться, скільки в цьому магазині. Аж у кінець туди все цукерки. Дуже тут багато. І отут. Вагові. І в коробках, які хочеш. Так, ще отут печенюшки. А скажіть, будь ласка, солоний крекер є у вас?
Є.
А де він знаходиться?
Харків, Ярич, запакований вагон.
Запакований, так. Ага, от, бачите, простіше запитатись. Чоловіки то будуть чекати. О, все, дуже вам дякую. Дякую. От, бачите, як все просто. Запитала ніжний, зі смаком чотирьох сирів із цибулею. Візьму цей ніжний, він краще буде відходити. Візьму дві упаковки. Візьму, зроблю більше. Хай їдять. Дуже тут багато завжди товарів з жовтими цінниками, знижки. До речі, хто не знає, друзі, Руна – це наш луцький, торгова марка наша луцька. Аджика зараз на акції, французька гірчиця, оце томатна паста. Я колись працювала до декретної відпустці на Руні. Хто не знає про мене такий факт. Я була простим завантажувачем, ставила на лінії баночки. Мені треба було декретні оформляти, треба була офіційна робота, я пішла на будь-яку роботу, аби просто була робота. Так, ще глянемо, що в нас тут на акції. Так, цукор Юганів тридцять п'ять гривень, крупа фасована Юганів гречана тридцять три гривні, борошно, я таке не беру. Мені хуторок найбільше подобається, це, по-моєму, Дніпро хуторок робить. О, це рідний край, треба вже набрати, скоро закатки будуть. Але я не хочу сьогодні сунути. А кришки по чому? Кришка п'ятдесят дев'ять дев'яносто за двадцять штук.
Ну, на, на ринку дешевші навіть трохи кришечки. Так, що ще в нас тут? Пиво, пиво, пиво на знижці, ще що, оливки на знижці. Так, іду я ще пергаментний папір візьму. Закінчився. Знаєте, що я люблю дуже пергамент, оцей, що шматочками. Я, якщо на ринку буваю в нас на Великому, на Варшавському, то я беру такими великими мотками, там багато метрів. А тут такого немає. То я вже беру той, що шматками, фрекенбок. Так, пап'йор, пап'йор, якийсь польський бачу. п'ять метрів. Так. Рукав, рук, пергамент. О, п'ятнадцять аркушів, ще акція на нього шістдесят п'ять гривень. Але це якийсь не такий. А, пергамент плюс фольга, це не такий. А де той, що сама, сам пергамент, рукав? О, знайшла. Пергамент, п'ятнадцять аркушів, п'ятдесят чотири гривні. Оце його візьму. Потім вже як буду на ринку, то тоді куплю той великий. Побачите. Так, ковбаска, забіяка, лікарська. Ну, лікарська, як то така плотніша трошки, може вона краща. Так. сто сорок дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто сорок чотири за кілограм. Я не знаю, але може мені тої буде мало. А може й хватить. Все, лікарську візьму вищого гатунку. Вистачить, добре. Так, візьму собі до кави сирочка брі. Так, сирочок брі. Сирочок брі. Сирочок брі. Отакий візьму шматочок. шістдесят п'ять гривень. Дуже люблю такі сири. М'які. Камамбер, брі. Мої улюблені сирочки. Ще свята посмакуємо. Так, кукурузка мені треба. Візьму акційну. Ага, від трьох штуки двадцять п'ять гривень, а так двадцять дев'ять. Прекрасно. Круто. Хороша ціна.
шістдесят шість бондюель і оця Еколь двадцять дев'ять. І що ви думаєте, дуже вона буде відрізнятися? Повірте мені, що ні. Я вже переконалася. Ніякої там дуже різниці не буде. Так, тепер майонезик мені треба взяти. Якусь середню жирність. Не хочу робити. Тому, о, до речі, дуже добрий наш майонез. Рунівський візьму. Е, от, п'ятдесят відсотків якраз мені класно. сімдесят чотири гривні. чотириста двадцять грам. Прекрасний майонез. Рекламую вам нашу руну, майонез, бо справді добрий. Так, овочі тут не буду брати, бачу, що тут дорожчі, як на ринку. Зараз зайду на ринок, візьму овочі. Так, ну тут, мабуть, магазин, все, більш нічого не буду брати. Так, все остальне доберу на ринку. Огірочок, помідорчик, той салатик, що треба. І може ще кришки візьму трохи, бо в мене там вже, може, штук сім залишилось. Добре, що я на них глянула і згадала. До речі, дуже оцей Людвік добрий польський мені для посуди. І він завжди стоїть на акції. Чи то на нього придумана оця акція? От, чи то, чи, чи не знаю, одним словом. Але він мені подобається. Все, йду на касу. Друзі, гляньте, яке в нас чудо суне. Насправді ще чорніше. Ми біжимо, Стасік прийшов мені допомогти, бо вже нагрузила цілу торбу. Так здається, тяжке. Страшна чорна хмара. Вже біжимо бігом. Сунемо, лепеху купила. Дуже чорно, стрьомно. Хоч би якої біди не принесло. Граду чи якого урагану хоч би не було. Капець. Якраз встигли. Бачите, як. На, насправді, насправді ще темніше. Ніч на вулиці просто. І вже дощ пустився. Ой, а Софійка пішла з дому. Мусово була, вона була записана на процедуру, а тут таке пішла без парасолі.
А як він сьогодні?
Ну нічого, може вона перечекає. Ну що ж, друзі, хочу сказати по шантеклеру.
Засіб е, хороший. Ванну помила, все помила, дуже гарно. Тут я помила друшлячка, отут таке в мене було біля ручечок некрасиве. Далі витяжку, все класно миє, але такий смердючий, що це капець, мусово вдягати якісь засоби захисту, такі, як я вдягала в селі, бо смердючий дуже. Ну, відповідно, зрозуміло, що якщо він добре миє, то він, відповідно, і смердячий буде. Капець. Запах. Фу. Нема чим дихати. Так що, ну, миє гарно, але хто не любить, не любить таких, то капець як воняє. І прийшло нам, друзі, в телеграм. Ну що ж, друзі, двадцята нуль п'ять уже. А в мене ще процеси <laughs> для зйомок, для цукатів. Все стоїть ще, готується, бляшки, заготовки, лампа. Все, букетик ось який я зробила. Лепеху в нас стелять зранку, я ще не стелила, зранку вам покажу. Зробила собі каву, бо ще щось так склонило на сон. Слухайте, монтувала відео от, з села. Чую, що вже почала позіхати, думаю, куди ти, Оксана? Ще ж у нас з тобою робота. От, тому зараз поп'ю кави, може трошки збодрюся. Канал. Ем, ну, в новинах в Телеграмі прийшло повідомлення про те, що там таки сьогодні наробило людям біди зранку. І хата людей горіла, і два хліви в чоловіка згоріло. От. Збили, але е, уламки наробили все-таки трохи горя. Таке. Будемо завершувати відео. Мабуть, би ці заготівки, що я поробила. На салат в мене нема вже ні бажання, ні сил. Ще там прання допирається. Ще до ночі треба його зняти, бо в нас така є, ну як то сказати, як то українською буде. Не буду казати рашистською. Коротше, не можна, щоб на свято вісило одяг. Ну, ще зараз от вісім годин, тут в десять ще піду познімаю. Ще висохне тепло. Гроза, до речі, була така спокійна. Грим, погримувало, поблискувало, просто пішов дощик і все. Не знаю, що там ще в селі робиться. У нас тут, слава Богу, все добре. Стасік пішов танцювати.
Софійка вже теж відпочиває. Ми оце обоє брови намалювали, бачите, які гарні. Ні, ну що хотіти, що гірші, ніж ті, що роблять. Гарні брови. Хм. Все, мабуть, п'ю кави. Буду приступати далі до своїх процесів, знімати вам. Чекайте на відео, буду потрошки їх випускати, щоб не, не за один день, а то ви мене набридну вам. <laughs> Набридну, не захочете мене зовсім дивитися. Скажете, що тебе, Оксана, так багато. Буду потрошки. Може, ще завтра зранку подивлюся, як я встану. Може, я салатик окремо зніму. О, тому що салат смачний. Я кажу, це салат такий з радянських часів, але він, він, принаймні ми, як були молоді, і діти його люблять. Дітей же взагалі улюблене поєднання то бутерброди з ковбасою. Нічого кращого їм немає. А що то я сьогодні, до речі, не знаю, що то ми ще будемо вечеряти. Що в мене там є в холодильнику. Сьогодні їли кабачка, я з села привезла, свекрусі моїй принесла, її подружка. От. І вона каже, я вже наїлася, мені так багато не треба, то я три невеличких привезла. І ми сьогодні зранку смажили. Просто кубиками нарізала, так до золотистого посмажила, вибила туди яєчко, посолила, поперчила, перемішала. Ну, і діти дуже їдять добре, і я, мені подобається. Ну, все, мої хороші. <clears throat> Я вам буду дякувати, тому що не знаю, чи вам ще щось сьогодні є зняти. Мабуть, немає. Дякую за перегляди, за вподобайки, за поширення моїх відео. Мені дуже приємно, надзвичайно. Дуже хочеться, щоб настав уже мир, щоб прийшла перемога. Тому молю кожного дня Бога за те, щоб беріг наших воїнів, Божої їм опіки всім, щоб всі повернулись додому живі, здорові, низький уклін, шана і подяка. Всім нам міцного здоров'я, щасливого свята. Будьте здорові. До побачення, до нової зустрічі. Па.